Час ми вимірюємо у різних одиницях: рік, пора року, місяць, тиждень тощо. Ви уже умієте розрізняти пори року. Тепер варто запам'ятати, у якій черзі вони один за одним йдуть. Рік триває триста шістдесят п'ять — триста шістдесят шість днів. Тобто стрілки годинника щодень будуть двічі робити коло, а календар дванадцять разів змінювати місяці. За цей час змінюються пори року. Наш рік складається з чотирьох пір року, а кожна пора року триває три місяці. Згадаймо, як пори року йдуть за порядком. Рік розпочинає і закінчує зима. Саме майже посеред зими ми святкуємо Новий рік. Зима – це падає сніг, усе навколо біліє, ми тепло одягаємося, щоб не змерзнути. Уся природа спить. Далі йде весна. Природа оживає і повертаються з вирію птахи, просинаються тварини, розквітають квіти, зеленіє усе навколо. Ми поступово знімаємо теплі пальта. Далі йде літо, жара, спека, фрукти, ягоди, овочі. Хочеться до води. Світить та гріє сонечко. Ми знімаємо за можливості усе зайве з одягу. Далі йде осінь. Діти йдуть до школи, падає дощ, і ми часто одягаємо дощовики. Поступово листя на деревах жовтіють та червоніють, а далі зовсім опадають. Природа готується до зими. Тож запам'ятаємо, яка пора року спочатку? Зима чи весна?
Правильно кажете, спочатку зима, а потім за нею через три місяці настає весна. Далі, яка пора року спочатку? Весна чи літо? Звісно ж, спочатку весна, а потім приходить літо. Яка пора року спочатку? Літо чи осінь? Літо, а потім осінь. Яка пора року спочатку? Осінь чи зима? Звісно ж, спочатку осінь, а потім приходить зима. І так ми рухаємося по колу рік за роком. Зима, весна, літо, осінь, зима, весна, літо, осінь. Запам'ятаймо, будь ласка.